Процес роздержавлення підприємства «Бурштин України» почали дві тисячі двадцятого року. Як тільки уряд прийняв відповідне рішення, його передали до фонду держмайна. У самій фірмі змінили керівника та уклали договори з приватними компаніями. Усе тому, що підприємство за час своєї діяльності набралося боргів, і за такою схемою його мали б повернути на конкурентний рівень. Але зробити цього так і не вдалося. Компанія не експортує продукцію, а на внутрішньому ринку ефективно реалізувати товари не вдається.
Це підприємство було прикладом доданої вартості, коли бурштин не експортувався в вигляді сирцю, а з нього робили вироби, які продавались вже з доданою вартістю, з вкладеним ресурсом області. Сьогодні я би сказав фразу «або змінюйся, або помри». Накопичені борги вже десятиліттями, навіть не роками. Незрозумілі кредиторські заборгованості, які тут наявні.
Минулого року у держбюджет надійшло сто шістдесят мільйонів гривень від аукціонів права оренди на земельні ділянки з бурштином. Попри це, керівництво області вважає видобуток бурштину галуззю недооціненою. У фонді держмайна розповідають, є чимало охочих придбати підприємство навіть попри борги. Та чи продовжуватиме фірма видобувати бурштин та продавати вироби з нього, невідомо.
Серед умов там не є збереження профілю, тобто новий власник може використовувати це ну, активи державного підприємства будь-яким чином, яким він вважає за доцільне. Але е, усі дозволи, які мають зараз державне підприємство, це стосується і земельних ділянок, і видобутку, і тому подібне, вони переходять до нового власника.
Підприємство «Бурштин України» існує майже тридцять років. Компанія займалася видобутком бурштину. У кращі часи там працювало пів тисячі працівників. Завод виготовляв понад п'ятсот різновидів продукції з сонячного каменю, від ювелірних прикрас до унікальних виробів з індивідуальних замовлень. Але без належних інвестицій підприємство почало помирати. Зараз персонал скоротився до п'ятдесяти працівників, а замість кількох виробничих цехів працює лише один. У дві тисячі двадцять другому році директором підприємства призначили Івана Пустовіта. Раніше він пояснював, чому компанія «Бурштин України» перестала приносити державі прибутки.
Значна заборгованість з виплати заробітної плати працівникам, десь у розмірі три і три мільйона гривень. Плюс то є зобов'язання там з виплати відрахування податків і також є зобов'язання перед кредиторами у розмірі вісім мільйонів гривень.
Ми намагалися поспілкуватися з Іваном Пустовітом про нинішній стан підприємства. Втім, наші дзвінки залишилися без відповіді. За період існування підприємство кілька разів намагались врятувати від приватизації, навіть провели кілька кадрових ротацій. Коли ж стало зрозуміло, що борги підприємства стали непідйомними, його вирішили продати. Стартова ціна на аукціоні склала майже тринадцять мільйонів гривень. Але, окрім шести тисяч квадратів приміщень і активів компанії, новий власник отримає ще й борг на майже чотирнадцять мільйонів гривень. Іншими словами, вартість підприємства автоматично зросте майже на тридцять мільйонів гривень. Та окрім боргів, приміщення до Проданих виробів новий власник отримає триста гектарів для видобутку сонячного каміння. Дарія Борисович, Олег Степанюк, Богдан Корб'як, телеканал I T V.